У структурі порядку денного чергового засідання виконавчого комітету, що включав тридцять вісім позицій, домінували питання тарифного блоку.
Відповідно до норм діючого законодавства, органи місцевого самоврядування щороку встановлюють тарифи на послуги та постачання, водопостачання та водовідведення.
Відтак логічним стало першим рішенням виконкому закріпити за комунальним підприємством теплопостачання та водоканалізаційне господарство статус надавача послуг з тепла, води та каналізації для всіх категорій споживачів у Костянтинівці. Таку ухвалу прийняли після передання мереж з балансу ка пе «Граль» у розпорядження те ве ка ге на одній із сесій. Серію тарифних рішень відкривали питанням перегляду вартості теплової енергії, яку надає атомна станція комунальному підприємству-посереднику. Варто мати на увазі, ПАЕС не є виконавцем послуг на рівні населення. До обговорення доповідачка Тетяна Тацієнко долучила результати моніторингу тарифів у містах-супутниках АЕС і сусідніх громадах, акцентувавши, що для Південноукраїнська вони залишаються нижчими.
Вам наданий моніторинг тарифів всім. Ми зробили його по містам-супутникам і близько розташованим біля нашої громади міст. І ви можете побачити, що проект тарифу, який пропонується вам встановити, він нижчий, ніж ті тарифи, які на інших атомних станціях.
Більшістю голосів виконком підтримав підвищення тарифу на теплову енергію на тринадцять цілих два десятих відсотки. Далі визначили вартість тепла і гарячої води від комунального підприємства те ве ка ге. Перегляд, зокрема, обґрунтовували тим, що після передання мереж на баланс підприємства збільшилося навантаження на персонал і фактично зріс обсяг робіт. Водночас у тариф включили ремонт мереж Костянтинівки, інакше їх обслуговування виявилося під загрозою. Отже, опалення оцінили у сімсот чотирнадцять гривень за гігакалорію, для гарячої води визначили окремі розцінки – сто гривень десять копійок за кубометр за наявності рушнику-сушильника та сімдесят сім гривень вісімдесят одна копійка без нього. Населення поки не платитиме за зміненими тарифами, для нього вони запрацюють після скасування заборони на їх підвищення, для інших споживачів з першого жовтня.
Законом України про особливості регулювання відносин на ринку природного газу та у сфері теплопостачання під час дії воєнного стану та подальшого відновлення їх функціонування накладений мораторій на підвищення тарифів для населення на послуги теплопостачання та послуги з постачання гарячої води. Тобто в результаті прийняття рішення для населення тарифи підніматися не будуть, будуть підніматися лише для інших споживачів.
Ще один напрям тарифного регулювання торкнувся водопостачання та водовідведення. Проєкт рішень містив два розрахунки вартості послуг. У підсумку виконком визначив, для населення кубометр води коштуватиме сорок три гривні вісім копійок, послуга з відведення стоків обійдеться у п'ятдесят сім гривень шістдесят копійок. Тарифи починають діяти з моменту оприлюднення даного рішення. Для малозабезпечених передбачена компенсація.
Передбачено, що мешканцям, у яких доходи на одного, на одну людину менше, ніж два прожиткових мінімум, це шість тисяч п'ятдесят шість гривень, отримують компенсацію з міського бюджету на підвищення тарифів. І тому цим проектом рішення доручено управлінню з питань соціального захисту населення Південно-Української міської ради надати Фінансовому управлінню потребу на дві тисячі двадцять шостий рік в коштах на виплату матеріальної допомоги з бюджету громади у зв'язку з підвищенням тарифів в розмірі сім цілих два мільйона гривень відповідно до порядку надання матеріальної допомоги на комунальні послуги, затвердженого рішенням виконавчого комітету від сьомого другого двадцять четвертого номер шістдесят шість.
У контексті цього питання постало й інше, як саме організувати роботу комунальників у Костянтинівці, чи буде там абонвідділ, де люди зможуть платити за послуги.
Тому ми думаємо так, що е, певний час ми будемо користуватися, може би і постійно будемо користуватися, якщо буде надано нам якесь приміщення в оренду чи яким іншим чином, для того, щоб держати зв'язок е, з населенням. По-друге, поки ми не побачимо статистику надходжень і сплати, на- нарахувань і сплати, ми штат наш, е, штатну нашу чисельність е, підвищувати не будемо.
Виконком також розглянув положення, яке передбачає створення на міських кладовищах спеціальних місць для поховання та перепоховання військовослужбовців сил оборони. Йдеться про випадки загибелі чи смерті, не пов'язані з бойовими діями, пораненнями або контузіями. Серед ухвалених рішень і боротьба з нічним ревом моторів. Проєкт передбачав обмеження з десятої вечора до восьмої ранку, утім після дискусій вирішили скоротити термін.
З села Букського, з Дачбукських, ну, люди багато хто їздить, в шосту ранку виїжджають на скутерах.
Все. Ну, тогда с двадцати трёх до, сі- до, до семи.
До шостої.
Или які є пропозиції?
До шостої. Сьома — це пізно.
З двадцять другої до шостої.
Угу.
Зрештою, громаді з двадцяти двох нуль нуль до шостої ранку заборонять рух мотоциклів, моторолерів і мопедів, що створюють надмірний шум. Обмеження стосується і транспорту з несправними чи модифікованими глушниками. Контролюватимуть дотримання тиші у вечірні та нічні години правоохоронці.